Комп'ютер. Ось. Угу, запис почато. Так, далі. А, загальна організація процесу. Процес навчання технологій. Ні, це вже наступна лекція наша. А, спочатку з цієї розберемося.
Ой, господи, от спеціаліст, бляха-муха. Де його взяли? В дану. Він, мабуть, тупіший, ніж я в десять разів.
Отакої, отакої ви думки, да?
Це що за коментарі такі?
Ну, колега, колега забула мікрофон вимкнути.
Е, Ні, вибачайте, я не про вас, це я про своїх дітей.
О.
Да-да. Е, так, тож, е, трудове навчання щодо програми для загальноосвітніх навчальних закладів. Е, метою базової середньої освіти є розвиток і соціалізація учнів, формування їхньої національної самосвідомості, загальної культури, світоглядних орієнтирів, екологічного е, стилю мислення і поведінки, творчих здібностей, дослідницьких і життєзабезпечувальних навичок, здатності до саморозвитку і навчання в умовах глобальних змін та викликів. Тобто випускник основної школи – це патріот України, який знає її історію, носій української культури, який поважає культуру інших народів, компетентний мовець, що вільно спілкується державною мовою і так далі. Зазначена мета досягається шляхом залучення учнів на уроках трудового навчання до проєктної діяльності як провідного засобу розвитку і навчання учнів, формування у них здатності до самостійного навчання, оволодіння засобами сучасних технологій, умінь конструювати власний процес пізнання на практиці, реалізовувати заплановане. Це щодо програми для загальноосвітніх навчальних закладів, так, трудове навчання п'яті дев'яті класи. Це взято з відповідних методичних вказівок щодо навчання технологій за класи, за п'яті дев'яті класи. Щодо змістових, змістова лінія екологічна безпека та сталий розвиток націлена на формування соціальної активності, відповідальності та екологічної свідомості в учнів, готовності брати участь у вирішенні питань збереження довкілля і розвитку суспільства, усвідомлення важливості сталого розвитку для майбутніх поколінь. Учнів сьомих-дев'ятих класів у процесі трудового навчання орієнтують на усвідомлення важливості безвідходного виробництва, розуміння шкідливого впливу хімічних матеріалів на навколишнє середовище, обґрунтування значних хімічних матеріалів, значення хімічних матеріалів для забезпечення природних ресурсів.
Так, громадянська відповідальність націлена на формування відповідального члена громади та суспільства, який розуміє принципи і механізми функціонування суспільства, а також важливість національної ініціативи, спирається у своїй діяльності на культурні традиції, вектори розвитку держави. Учнів сьомих-дев'ятих класів у процесі трудового навчання орієнтують раціонально використовувати різноманітні матеріали, обґрунтовувати власну позицію щодо розвитку новітніх ресурсозберігальних та екологічно чистих технологій, обробки матеріалів, вміння оцінювати результати власної діяльності. Змістовна лінія здоров'я і безпека спрямована на формування особистості учня як духовно, емоційно, соціально і фізично повноцінного члена суспільства, здатного дотримуватися здорового способу життя і формувати безпечне життєве середовище. Учнів сьомих-дев'ятих класів у процесі трудового навчання орієнтують дотримуватись правил безпечної праці під час виконання технологічних операцій, розуміти шкідливий вплив фарбових матеріалів на здоров'я людини та знати спосіб запобігання їхніх дій, дбати про одяг, взуття та дотримуватися відповідних санітарно-гігієнічних вимог, розпізнавати маркування пластмас для виявлення впливу штучних матеріалів на власне здоров'я та навколишнє середовище, розуміти чинники впливу хімічних матеріалів на здоров'я людини. Так, змістова лінія, підприємливість і фінансова грамотність націлена на розвиток лідерських ініціатив, здатність успішно діяти в технологічному швидкозмінному середовищі, забезпечення кращого розуміння молодим поколінням українців практичних аспектів фінансових питань. Учнів сьомих та дев'ятих класів у процесі трудового навчання орієнтують на формування вміння економно використовувати матеріали під час їх обробки, визначати необхідну кількість матеріалів для виготовлення виробу, проводити міні-маркетингові дослідження з метою визначення характеристик виробу з позиції споживача і орієнтованої вартості готового виробу, добирати матеріали і технології їх обробки з метою виготовлення якісного виробу, який відповідає встановленим вимогам і є конкурентоспроможним, визначення орієнтовної вартості виробу як готового продукту, добір інструментів та пристосувань відповідно до визначених завдань. Добре. Орієнтовний перелік об'єктів проєктно-технологічної діяльності учнів – це навчальні та творчі проєкти учнів, які можна виконувати за допомогою будь-якої технології з представлених у змісті програми, з відповідним добором конструкційних матеріалів, матеріалів, плануванням робіт, необхідних для створення виробу від творчого задуму до його практичної реалізації.
Формування змісту технологічної діяльності учнів на уроках трудового навчання здійснюється саме на основі об'єктів проєктної діяльності, а не технологій, як це було передбачено попередніми програмами. Це дає змогу одночасно проєктувати та виготовляти один і той самий виріб за допомогою різних основних та додаткових технологій, що є особливо зручним у класах, які не поділяються на групи. Результатом проєктної технологічної діяльності учнів має бути проєкт, спроєктований і виготовлений виріб чи послуга. Так, у сьомих-восьмих класів рекомендується від чотирьох до шести проєктів, у дев'ятому класі два проєкти, плюс два проєкти з технологій побутової діяльності та самообслуговування у п'ятих-восьмих класах та один проєкт у дев'ятому. Кількість годин на опанування проєкту вчитель визначає самостійно залежно від складності виробу та технології обробки, що застосовується під час виготовлення. При цьому одна й та сама технологія може використовуватися як основна не більше як двічі в одному класі. У класах, що не поділяються на групи, під час вибору об'єктна, об'єкта проєкту технологічної діяльності необхідно планувати не менше як дві основні технології. Це потрібно для того, щоб учні мали рівні можливості у виборі технологій із технічних і обслуговуючих видів праці. Практичний результат учнівського проєкту має бути особистісно цінним, корисним для сім'ї, родини, класу, школи, громади, соціально зорієнтованим або мати підприємницький потенціал. Процес роботи над усіма проєктами у кожному класі, міні-маркетингові дослідження, зображення виробів, малюнок, ескіз, креслення, схема, технологічні особливі, особливості їх виготовлення тощо мають обов'язково відображати в робочих зошитах учнів, а самі е, роботи після їх завершення використовувати за призначенням. Проєкт у дев'ятому класі виконується з урахуванням уже засвоєних технологій і відповідних знань, умінь та навичок, набутих учнями у відповідних класах. Навчальна цінність поєднання відомих технологій полягає в тому, що необхідно враховувати наслідки таких поєднань, особливості організації роботи, пов'язаної з комплексним використанням технологій, послідовності виконання окремих операцій, застосування раніше вивчених технологій на більш високому рівні майстерності тощо.
У процесі проєктування учні дев'ятого класу мають виконати необхідні кресленики або інше зображення деталей, ескізи, схеми, викройки, технічні рисунки тощо, які необхідні для виготовлення виробу, що проєктується. За потреби в готові кресленики або інші зображення учні вносять необхідні зміни. З цією метою вчитель повинен актуалізувати раніше засвоєні знання та вміння з основ графічної грамоти та передбачити необхідну кількість годин на опанування відповідного матеріалу. Технології викладені у вигляді переліку процесів обробки різних матеріалів, з якого вчитель і учні спільно обирають найбільш доцільні для виготовлення проєктованого виробу. Перераховані для кожного класу технології використовують як основні. Однак при виготовленні виробів застосовуються й додаткові технології чи техніки обробки матеріалів. Додаткові технології та техніки можуть виходити за межі зазначеного переліку. Під час добору технологій, які виходять за межі переліку для певного класу, необхідно враховувати, е, враховуються такі вимоги. Перше, це використання технологій не повинно створювати загрозу здоров'ю учня. Друге, додаткова технологія чи техніка повинна мати навчальну цінність. Під час її вивчення учень має отримувати нові знання, вміння, цінності. І третє, технологія має відповідати віковим особливостям, бути доступною для засвоєння учнями та відповідати цілям та завданням проєкту. Так, далі розглянемо алгоритм проєктної діяльності. Орієнтовний алгоритм роботи вчителя складається з таких послідовних кроків. Колеги, це все я читаю з методичних вказівок щодо викладання предмету технології у п'ятих-дев'ятих класів. Тому а, тут ви можете мене критикувати, але це, відповідно, ці методичні вказівки виконані а, Київським інститутом педагогіки. І е, вказівки розроблялися е, тими людьми, які зараз, е, і не тільки зараз, а й в минулі роки були авторами підручників з технологій. Відповідно, всі ці прізвища відомі. Тож, орієнтовний алгоритм роботи вчителя складається з таких послідовних кроків. Перше. Вчитель і учні разом обирають об'єкт проєктування з урахуванням учнівських здібностей та інтересів, а також можливостей матеріально-технічного забезпечення шкільної майстерні. Досліджують методами проєктування і обґрунтовують форму або конструкцію виробу.
А далі досліджують і добирають матеріали, визначають необхідні технологічні процеси, за допомогою яких буде виготовлено виріб. Далі розробляють необхідні для виготовлення виробу проєктно-технологічні документи, малюнок, ескіз, технічний рисунок, кресленик, схема тощо. І останнє – це виконують заплановані роботи. Вказана робота спрямована на формування суб'єктної, активної інтерактивної позиції учня у навчальному процесі, коли він у співпраці з учителем та однокласниками бере участь у конструюванні власної освітньої траєкторії. Провідним засобом такої діяльності учня є метод проєктів. У процесі проєктної діяльності під е, дослідженням розуміють визначення форми виробу, компонування його частин, колірне рішення або декоративне оформлення тощо. Основними методами проєктування у сьомому класі є метод фокальних об'єктів, у восьмому – елементи комбінаторики, у дев'ятому класі – елементи біоніки. Вчитель може долучити учнів до засвоєння й інших методів колективного творчого пошуку, як от мозковий штурм, конфере... е, конференції ідей, елементів синтетики та інше. Під дослідженням і добором матеріалів слід розуміти діяльність учнів, спрямовану на самостійне ознайомлення з різними варіантами виконання виробу з інших матеріалів. В ході описаної вище практичної проєктної діяльності учень доповнює власний досвід техніко-технологічними та проєктними знаннями, уміннями, навичками, на основі яких у нього формується комплекс власних суджень, цінностей, ставлень, який слід розуміти як проєктно-технологічну компетентність. Вивчення теоретичного матеріалу, технічних понять, а також формування відповідних вмінь і навичок відбувається у послідовності, яку вчитель визначає на власний розсуд, з урахуванням індивідуальних особливостей і здібностей учнів, відповідно до очікуваних результатів навчально-пізнавальної діяльності учнів та залежно від обраних технологій. Вчитель самостійно формує теми, які учням необхідно засвоїти. Зважаючи на обрані для виготовлення об'єкти проєктування, визначає і планує необхідну кількість навчальних годин, необхідних учням для вивчення відповідних процесів з обробку матеріалу тощо. Така академічна автономія вчителя обмежена лише запланованими очікуванням, очікуваними результатами навчально-пізнавальної діяльності.
А, так, учнів, які зазнач... визначають логіку його підготовки до навчального року, семестру, розділу чи окремого уроку. Так. А, і порядок опанування розділу «Технологія побутової діяльності». Для того, щоб учні набували під час навчального процесу корисних побутових навичок, у програмі передбачено розділ «Технологія побутової діяльності та самообслуговування». Цей розділ реалізують як окремі маленькі проекти, що не входять до загального обсягу проєктів програми. Їх виконують у будь-який час, не порушуючи при цьому календарний план. Наприклад, за цим розділом можна працювати після завершення основного проєкту, перед закінченням чи на початку чверті семестру навчального року, у ті дні, коли учні не можуть виконати заплановану роботу з певних причин, багато відсутніх відбій тривоги. А, не, так, відсутність, відсутність підготовки до уроку, релігійні чи шкільні свята тощо. На виконання кожного проєкту відводиться одна-дві години. Під час роботи у навчальній майстерні на кожному уроці треба звертати увагу на те, чи дотримуються учні правил безпечної роботи, виробничої, санітарної, особистої гігієни, навчати їх тільки безпечних прийомів роботи, ознайомлювати з заходами попередж... попередження травматизму. Так, шановні колеги, я думаю, що зараз е, лекційну частину поки завершимо. Зараз ще п'ять хвилин ми з вами, м, хтось доєднався, можливо, якісь питання будуть. А, і на наступній лекції ми подивимось технології, е, рівень стандарту, саме методичні вказівки щодо предмету технології десятий-одинадцятий клас. І тоді продовжимо. І тоді продовжимо лекцію. Так, зараз я зупиняю запис. Так.